І є тут ще один, одна першеронка кобила. Молода. Ile ma lat?
Pięć.
Pięć chyba, ja?
Pięć, pięć lat.
Ото має п'ять років. Теж така поза сто вісімдесят на лінійку. А ну, трохи далі так на трави, щоб то було лепей видать. Я ще потягні. Ну мала. Є. Хлопці, це такий слон, блядь. Що рідко хто бачить, я рідко бачив такі кобили. Ну, словами не передати, пішов пацанюра. Ваня, дай ту лінійку, давай.
Igor, nagraj przód.
Витягуй її. Зараз ти три, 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 стой, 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 стой. Стой. Дивіться, який туперед. Витягни ту лінійку, розклади так, як має бути. Бо розказують, що не може бути, блядь, першерони по метр вісімдесят на лінійку. Хлопці.
А кілько ставить?
Це словами не передати. Ну я думаю, там де десь мало сто вісімдесят три, сто вісімдесят два, десь так повинна мати.
Trochę mniejsza od Jokera, ale nie dużo.
Ну ніща, ну ніща, ну але курва, хлопці, то є кляч. А огір то є хлоп. Хлоп завжди має бути więcej, курва, кубіти, ні? Ну.
O.
Не бойся, став вона спокійна.
Spokojnie, spokojnie, śmiało.
Нижче, нижче, не. Отак стій. Ну що, вгадав?
Три.
Ну.
Як?
osiemdziesiąt trzy.
Якщо, якщо так притиснув, то...
Стрим... Прошу. Так тримай нормально. сто вісімдесят три на лінійку.
Та тримати?
Та-та-та, ота. І це ніхто не ставить на шию. Так на шию. А ставиться на холку.
Się wystraszyło.
Де грива починає. Прошу. Не, супер. Ну вона теж, вона теж десь ма курва więcej тони. Це, це нас тисяч процентів.
No, przeszła to na pewno.
Я widzę, kurwa.
dwieście procent.
Chłopie, це теж, я, ну, я nigdy nie... Żerebna, ile ty mój pięć miesięcy, a?
Tak.
Też by sprzedał je?
No.
Jakby ktoś zapłacił fajne pieniędzy, nie?
To trzeba teścia pytać.
<laughs> Каже, ти ще pyta. Хлопці, no konie, kurde.
Uwaga.
A no po trochę polataj z nim, no.
O, o!
Uważaj na nogi, kurde. Trrr. Ej, Maciek, jakby kurwa pojechał z nimi na wystany bez jokier i tak laczno, to ja... Coż ty? Chłopie. Це слони, блядь, це... Cześć!
Де-де-де-де-де-де-де. Тепер ми знаємо, де є найбільші першерони і найкращі Польщі. Колись думаю, де ті коні тут тримаються? А тут недалеко, сто вісімдесят кілометрів. І дивимося на конь. сто п'ятдесят. Я не дивився по цьому, потім подивлюся. Я думаю, туди і назад триста, триста двадцять триста тридцять кілометрів буде. Але варто, варто. No to para mocenna to jest Joker i ta klaszcz, to jest para taka.
Zobacz teraz.
Stój, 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 trzyma? A cioż ty? А ну, має з вісімдесят сантиметрів більше.
Має чи?
Курва, може і більше. Не файно.
Z ruchem, nie?
Ну має, курва, такі. Та то пач, яка то нога, курва, хлопче.
To zdrowy słoń.
Ну то мій, мій Хілтон.
Strzelić baćka.
Co? Батьком? Є мала! Сита, підтягнута, ж та ж.
Я якби того пустив, вона б так погасала.
А, що? Файн.
O.
Рікара, крик. Nie no, to jest. Teraz Maciek, ja trochę polatam. Uważaj na ty, uważaj, żeby nie stała na but.
O, o.
Po paziuri zostawisz butu.
Хлопці, ой, не грає.
E, a to що то якесь? Що то żołnierze tutaj robią? Maciek, czy ty żołnierze?
To paintball.
Grają wojny, chłopcy.
Paintball.
Ти ж там там другий.
Wiesz, na farbę.
Grają, grają wojny. Paybolt. E, patrz, kurwa, ile.
Ти ж каже, давай каси йди грати.
<laughs> Nie, nie chcę, kurwa.
Może, mogą strzelać. Możecie strzelać. Ona już się nie boi, możecie strzelać.
Teraz Maciek ja się na TikToka i nagraję, nie? Fajnie.
A może w kółko. Hej. Hej, siwa, hej.